Кабінет міністрів України дозволив відключати електрику як побутовим споживачам, так і підприємцям, хто систематично не сплачує платіжки та накопичує борги. Це трактує постанова від 29 грудня 2023 року. Урядовці зазначають, що таке рішення ухвалили, бо кошти потрібні розподільчим і постачальним компаніям на відновлення енергетики після обстрілів. Проте нові правила діятимуть не для всіх. Така норма не стосується окупованих територій і де ведуться активні бойові дії. Повідомлення про відключення надсилають рекомендованим листом. У разі його отримання варто не зволікати та звернутися до центру обслуговування клієнтів постачальника електроенергії. Сплативши заборгованість, ви уникнете додаткових витрат. Жителям Могилів-Подільської громади наголошуємо на вчасній і належній сплаті за електроенергію, аби не залишитися без світла. Сплатіть борги, уникнете відключень.